Трансформаторна підстанція. Так, низька сторона, там де 400 вольт. Так вона виглядає. Низька сторона. Що ми повинні знати? Трансформатор один з однієї сторони стоїть, он там він. <clears throat> Вон, ось до нього йдуть шини, заходять і на общий вверх. <clears throat> Так вони йдуть, йдуть, йдуть. Оце вони, от вони об'єднуються між собою. Так, і тут другий трансформатор. Вон він там. Так, тут, кстати, ось контактор такий мощний. Думаю, що багато хто не бачили такі контактори. Ось рычаг автоматично замикає, ну і не робочий. І ось у нас теж роз'єднувач. Ну, тобто ця лінія, бачите, роз'єднана. Туди теж йдуть шини. Ось там амперметр, це споживання, ну воно все не робить. І там другий трансформатор, той резервний, він не включений. Да? І знову ж таки шини пішли туди. Так. Дальше. Ну, а ось ячейки. І отак в кожній такій ячейці вони до шин підключені, зараз воно включене. По 4. Бачите, тобто по 4 ми можемо з трансформатора роздавати на 4 групи споживачів. В даному випадку ось підключена одна група, ну вона ж без запобіжників виключена. Ось друга група теж ж, ну, навіть не підключена. Що тут видно з підключення, да? Зверху все йде. Там воно перемичка через верх, ось шини, перемички зверху йдуть, оце вони. Ну, нічого не підключено. Далі. Отут, як ми бачимо, все включено. Ось цей рычаг вверх піднятий. Да? Тобто, виходить, тут замкнено, запобіжники стоять на 400 ампер, і ось пішло живлення кудись. Да? І ось шини на нижній ряд теж, як запобіжник поставити, рычаг підняти вверх, так, то і ця група буде включена. От так воно все працює. І оце в кожній ячейці, в кожній секції, виходить, секції ось такі, одна, друга, ось вона третя. Це згоріли запобіжники. Треба поміняти, і лінія буде робити. Фактично виходить у нас вона, ну вона розділена, бачите, розрив. Візуальний розрив. Тобто вона не підключена, але якщо запобіжники поміняти, то можна буде включати, от на ту лінію йтиме. Ці нижні нічого не підключено, як видно, да? А сюди підключено, ця лінія робоча, вона он включена. Ну і по рычагу його видно, рычаг ось піднятий вгору.
Так, виходить, ото одна включена, оце друга включена. Ну і тут так само єдиний момент, що отут йдуть он вверху перемички, це ж той трансформатор, да? Йдуть перемички, зараз ця перемичка включена, да? Ось вона включена. Тобто аж з того трансформатора йде сюди, і оце ось сюди живлення. І ось друга перемичка, вона теж, ну вона ось одна. Тут друга должна бути, ну її немає. Да? Вона теж отак. І там он шини пішли туди. Так, ну тут перемичка не стоїть. І тут же ж теж можна определити, що включено, що не включено. Якщо запобіжники не погоріли, да, то оця лінія включена, бо візуально ця лінія теж включена, правда, погано замкнено. Бачите, губки, ножі в губки зайшли погано. Видно, тут у нас теж включено, якщо запобіжники не погоріли. І тут у нас теж включено, всі губки позаходили. Ну, а там, бачите, ось не включено, бо ніж не заходив в губи. Тут предохранителів немає і губи вийдені. Ну і там далі теж, бачите, роз'єднано. Там роз'єднано. І ось ще одна ячейка теж підключена. І вон туди пішов трансформатор. Це був раніше облік, так, тепер індивідуальний облік, тобто лічильник працює, ну це для своїх потреб вважається, да? Тут теж видно, що включений. Тут видно, що споживачі цього ряду вимкнені, цього ряду теж вимкнені, ну і включені. Ось вони включені, видно включені, включені, і там видно, що включені. Далі. Тут включений, і там видно включений, тут включений, тут включений. І це оцей рычаг між трансформаторами. Фактично ми з оцього трансформатора сюди даємо, і тут споживачі теж підключені. Але оцей же трансформатор у нас запасний, він вимкнений. По чому ми бачимо, що вимкнений, ось же ж роз'єднано. Да? Тобто, якби два робило, то не можна ж їх включати. Хіба що вони правильно сфазіровані, ну таким ніхто ерундою не займається. Ну, тут ще додаткові ось заморочки були тут. Щитова теж підключалася, облік, ну воно вже не робиться. Зараз контроль здійснюється вже на трансформаторній підстанції самим обленерго. Оце контроль тут зробили, бачите. Додаткові це эти трансформатори струму. От, 600 на 5. Ото 600 на 5 ділимо і коефіцієнт получимо. Тут ще один лічильник. Ну, все підключено, воно не нужно, тому що зараз на трансформаторних, на високовольтних облік іде. Тут ось ми кидали теж.
От, есть кабель. І ось цей кабель ще теж є. Вот. Ну, це контактор, конечно, моща. Вот. Зараз він ясно, що розімкнений, але він автоматично замикає, розмикає контакт. Оця ось кнопка відкидає. Так, рычаг сюди вставляється, замикає, да? То відкидає. Ось трансформатори струму, дивіться, які стоять. Да. Ну, оця лінія без нагрузки, а от тут же вже фаза є. Жовта, зелена, червона, вона підключена. Ну, не на той трансформатор, а аж на той трансформатор. От така петрушка. А мені от інтересно, куди це пішло. Ось сюди давай пішло. Ну, вони пусті, вони не підключені. Так. І ось вони пішли. Тут робили перемички, щось пов'язували. Оце понизу йде. Да, а це то есть кабельна лінія вже на споживачів йдуть через низ, не через верх. Все йде через низ. Так, оце ось воно обесточено. Оце ці лінії. Ото вони пішли. Оце вони пішли вон туди. От так. Ну і амперметри контролюють. Там, до речі, немає. Тут, бо цей був ведущий, ну, трансформатор нормальний. От так. Все це виглядає. Освітлення.